Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Я нарешті попала на обнову в перший день. Ціна за кілограм сьогодні триста сорок п'ять гривень. Щоправда, попала я вже під кінець дня, тому, звичайно, все найкраще розібрали вранці, але декілька класних речей вам покажу. Перше показую вам ось таку куртку, вона, на жаль, не з натуральної шкіри, це сто відсотків поліестер, це сороковий розмір, і ось так вона виглядає на мені, такого піджакового типу, але виявилась на мене замаленькою. Куртка в дуже хорошому стані і дуже хорошої якості. Я була подивована, наскільки замінник може бути справді якісним. Я зараз в пошуках шкіряної для себе куртки. Звичайно, в ідеалі хочеться знайти косуху, але розглядаю як варіанти. Це ось такі куртки-піджаки або бомбери. І наступна моя знахідка – це таке от пальто, пальто-куртка від бренду Pinko. Це італійський бренд, доволі відомий і недешевий. Пальто в доволі непоганому стані, звичайно, воно не ідеальне, має невеликі ковтунці, але я думаю, це можна легко виправити і їх відчистити. Також тут доволі хороший склад тканини, власне, сорок вісім відсотків вовни, двадцять три відсотки котон, є трішечки віскоза і решта поліестер і еластан. І ось так на мені виглядає пальто, навіть я б це назвала швидше подовженою курткою, є капюшон, і сама тканина не є структурованою, вона така от м'яка, дещо нагадує як светр, оскільки йде без підкладки, тобто на якусь таку не надто холодну погоду, на теплу весну. Хоча куртка ідеально підійшла мені по розміру, мені видалась вона якоюсь такою простуватою, не надто стильною, защіпається вона на закльопки, і вирішила її все-таки не брати, незважаючи на те, що бренд Pinko – це хороший бренд. Наступна моя знахідка – це ось така от стьогана куртка чорна, вона буде оверсайз, бачите, яка вона широка, і рукавчики в неї широкі. Куртка від бренду Typhoon – це, наскільки я знаю, така от молодіжна лінійка від бренду Gerry Weber. Власне, це сороковий розмір, і вона сто відсотків з поліестру. В непоганому, доволі хорошому стані, ось так бачите, як виглядає. І хоча це сороковий розмір, вона така от прям величенька. Сподобалась мені куртка, стильно вона виглядає, защіпається вона і на замок, і на гудзики. Ось такий от подвійний захист від вітру. Напишіть в коментарях, як вам ця куртка. Я б її купила, якщо б вона була іншого кольору. Просто чорного кольору курток у мене більш ніж достатньо. І брати ще одну не захотілося. Була б вона якогось бежевого кольору, думаю, її б ціни не було.
І наступне вам хочу показати ось таке плаття в клітинку, чорно-біле, довге, защіпається повністю на гудзик, як халат. І я гадаю, що це моя сьогоднішня найкраща знахідка, оскільки це не просто плаття, а з віскоза чи з котону, це плаття з шовку. Ось така от бірочка, сто відсотків шовку. Я була дуже здивована, оскільки його брала в примірочну. І спочатку не помітила бірки, чомусь думала, що воно, скоріше за все, з віскози. І була шокована, так, що таке от шикарне плаття, власне, шовкове, і воно в ідеально новому стані, але це не мій розмір, це тридцять восьмий розмір, воно на мене надто малесеньке. Я його приміряла лише, аби вам показати його фасон, приблизно як би воно мало виглядати. Це таке от довге плаття, плаття Максі, з таким класичним рукавчиком, воно дуже лаконічне, ззаді зав'язується, має зав'язки, тобто собі можна регулювати талію. Ну, але самі все бачите, воно прям тріщить по швам. Дуже велике розчарування, дуже класна знахідка, але, на жаль, не для мене. І ще знайшла ще одне довге плаття такого красивого бордового, червоно-бордового кольору з дрібненькими такими квітками на бретельках, з такою як великою фальбанкою зверху. Ось такий бренд. І воно вже сто відсотків з віскози. Бірки тут немає, але по відчуттях віскоза, можу так сказати, з впевненістю. І ось так воно виглядає на мені. Загалом по розміру мені підійшло, трішки вверху великовате, але я думаю, можна бретельки якось вшити. А загалом довжина у нього дуже класна, мені подобається. Останнім часом мені якось щастить на довгі плаття. Раніше вони дуже рідко зустрічалися, їх в першу чергу забирають, а власне в минулому відео вам показувала декілька плать, і от знову мені зустрілося. Наступна моя знахідка – це кашеміровий кардиган, щоправда, він увесь в ковтунцях, це на відео помітно. Ось така бірочка, так, бренд Роса, і вказано, що це сто відсотків кашемір. Дірочок ніби на ньому не помітила, а от ковтунців і справді дуже багато. Це розмір S, і бачите, дуже так обтягують рукавчики, хоча вони довгі, але надто тісні. А так, в принципі, непоганий. Ковтунці можна було відчистити, якщо би підійшов розмір. І колір у нього дуже класний, фантастичний, мені такий подобається, наближений до білого, але це все-таки такий от бежевий. І бачите, різної крупності в'язка. І дуже схожого кольору, теж такого світло-бежевого, знайшла водолазку, і вона теж кашемірова. Ось такий бренд вказаний, але вона йде з дефектом, ось тут спереді така от величезна пляма. Скоріше за все, це пляма від кави, і гадаю, що її не випрати. Ну, можна, звичайно, ризикнути і попробувати, але мені здалося, що я не зможу з нею справитися. Окрім того, светрик не мого розміру, на ньому вказаний розмір М, і бачите, наскільки він малесенький. Він і короткий, і по ширині, і по довжині він такий от куценький.
І ще мені сподобалась ось така біла блуза, вона з віскози, хоча бірка тут теж відрізана, але по відчуттях це віскоза. Має дві накладні кишеньки, оздоблені паєтками, які перевертаються в різні сторони і робляться або блискучими, або матовими. Ось так виглядає блуза, має V-подібний виріз, досить довга, ззаді трішки довша, спереді коротша і рукавчик тут три четверті. Непоганий варіант на літо, на весну, але вона трішки, звичайно, пом'ята, якщо її добре відпрасувати, думаю, буде виглядати прикольно. Оскільки було закриття магазину і постійно продавці говорили, що підходьте до каси, магазин закривається, я в результаті нічого не купила. На швидкоруч вам поважила куртку від Пінко, її ціна триста тридцять шість гривень, а плаття з шовку заважило на сімдесят чотири гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.